Друзі, доброго дня! Знову звітую вам. <clears throat> Ось завірив масу документів ваших, буду вам відправляти по справах на громадянство, по інших практиках. Робота йде. Сьогодні готуйтеся, будь ласка, до прямого ефіру. Є інформація по повістках, які будуть приходити і вже приходять. Є інформація по відповідальності за те, що приходили старі, старі повістки, а ви не знали. Багато в кого вже є штрафи. Якщо вони виростуть, то <clears throat> буде переведений арешт на майно. Є і трохи інформації про те, <clears throat> що буде з 10 числа листопада, як будуть міняти правила в'їзду в Євросоюз для тих, хто має permesso, для тих, хто не має permesso. Тому ті люди, які їздили туди-сюди з двома паспортами, по одному були 180 днів, потім перезаїхали по другому і знов тут, вже, скоріше всього, такого не зможуть робити. Отже, сьогодні о 21 годині за італійським часом у нас з вами буде прямий ефір. Чекаю вас. Питання на прямий ефір можете писати тут, під цим відео. І ще в першому коментарі я зараз залишу вам посилання на телеграм-канал, де ви можете теж писати на питання на прямий ефір. До зустрічі!